Я думаю, що багато з вас стикалися з такою проблемою, коли кури починають пчихати. Особливо це проявляється на зламі сезонів. В кінці осені, на початку зими або в кінці зими, на початку весни. Причина
Всім привіт! Сьогодні буду робити для своїх пернатих профілактику дихальних хвороб йодною шашкою. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Генератор парів йоду. Такою шашкою вже користуюсь дуже давно, мені дуже подобається, тому що це важлива інформація, і мені здається, що кожен має робити профілактичні міри. Краще хворобі запобігти, чим потім її лікувати. Або, не дай Боже, мати хвору птицю. А так як я займаюся інкубаційним яйцем та виводом курчаток, тому мені взагалі не потрібно, щоб моя птиця хворіла, мені потрібно, щоб у мене якість була. Тому ось такі профілактичні засоби я проводжу. В основному це в кінці осені, на початку зими, або в кінці зими, на початку весни. Ось у нас скоро закінчується вже зима, тому ось таку профілактичну процедуру я проводжу. Особливості застосування. При підготовці об'єкту до знезараження необхідно проводити ретельне механічне очищення і смиття поверхні. Застосування для лікування респіраторних хвороб сільськогосподарських тварин, великої рогатої худоби, свиней та птиці, проведення аерозольної, профілактичної і вимушеної, поточної та заключної дезінфекції тваринницьких і птахівницьких приміщень, засобів догляду за тваринами, а також для санації повітря приміщень у присутності тварин, великої рогатої худоби, свиней і птиці. Діюча речовина йоду у вигляді пару, який виділяється при тлінні порошку. Порошок легко загоряється від зовнішнього джерела запалювання, сірник, запальничка тощо, і горить без полум'я, виділяючи густий коричнево-фіолетовий дим, що містить пар і аерозоль йоду. Одна доза масою 100 грам виділяє 37-38 грамів йоду, який рівномірно розподіляється по об'єму приміщення. Дезінфікуюча концентрація йоду 200 мг на метр кубічний. Застосовується 10 грам на 20 метрів кубічних. Ось, тобто, дивіться, оцих 10 грам, що в мене є, потрібно на 20 метрів кубічних. Зараз я буду вам показувати. І дивіться, можливо, для когось інформація буде корисною, тому що сама я, коли тільки розпочинала цим займатися, то дуже багато дивилася роликів, дуже багато різної інформації, одні протирічать іншим. Ну, для себе я вивела ось таку методику.
Прокурюю я приміщення разом з птицею, роблю їм такі інгаляції. Вони дихають оцим паром з закритими дверима, вікна я також закриваю, всі щілини закриваю. Дихають цим паром хвилин 15-20, потім я відкриваю приміщення, провітрюю, і все, і вони далі собі ночують. Сьогодні вам просто покажу, як я використовую, щоб прокурити приміщення, де живе моя птиця. Ось такий сарай у мене. Всі його вже не один раз бачили. Ось курочки посідали. Дивіться, обов'язково перед тим, як прокурювати приміщення, як ви знаєте, що пари піднімаються наверх, то треба оцих всіх курочок, які внизу, посадити на билинки. Ну, я вам зараз все покажу. Ось так. Поскладала всіх на билинки і зараз покажу, як ми будемо підпалювати йодну шашку. Дивіться, я беру металеву миску. У мене є така маленька мисочка, я тут вже робила інгаляцію. Відкриваємо генератор парів йоду. Що тут у нас в пакетику є? У нас тут така баночка, в якій ця суміш, і фольга. Також маленький фітільок. Ось. Ой, впав. Розгортаємо фольгу. Кладемо фольгу в мисочку. І відкриваємо баночку. Тут у нас сама шашка йодна. Ось такий порошочок, бачите? Висипаємо небагато, тому що тут розраховано на приміщення набагато більшого розміру, чим у мене. Закриваємо кришечкою. Ось таким чином ми насипали сюди оцієї суміші. Дивіться. Бачите? Так її сипте всередину, щоб воно компактно було. Ось отак, бачите? Ось отак. Кладемо туди фітільок.
Можна і запальничкою. Ну, у мене в даному випадку отака газова горілка. Дивіться, зараз ми будемо підпалювати і швидко-швидко тікати з цього приміщення. Я вам покажу. Я ставлю оцю шашку на центр приблизно мого сараю. Кури всі наверху, ось одна ходить, треба її посадити наверх. І підпалюємо саму шашку. Дивіться, як вона гарно горить. Вона горить і випаровується червоний дим, дивіться. Бачите, якого кольору дим? Ось. Все, дивіться, зараз буде інгаляція, а ми швидко звідси тікаємо. Вимикаємо світло і тікаємо. Все, отаким чином вони зараз 15-20 хвилин подихають. І все, потім я відкрию приміщення, провітрю їм перед сном. І потім повторю ще через 2 тижні. Тому що це я вже третю обробку роблю. Я робила позавчора і вчора. А сьогодні вирішила вам показати, як я це все роблю. Дивитися ми не будемо, відкривати не будемо, щоб не заходило повітря. Ось так, нехай вони посидять, подихають. Концентрацію, скільки потрібно цієї суміші, ви дивіться по інструкції, наскільки розрахований даний пакуночок. У мене 10 грамів. І прокурюю я таким методом 3 дні підряд. І потім роблю перерву на 2 тижні. Потім прокурюю ще 3 дні. І все. І потім, якщо я дивлюся, що все добре, птиця не кашляє, не хрипить, нема насморку, то більше не повторюю. Якщо, наприклад, птиця захворіває, то можна повторити. Ну, інструкція є на самому засобі, або можна подивитися в інтернеті, у різних заводчиків свої методики. Але я вважаю, що це один із самих кращих способів профілактики отаких легеневих дихальних хвороб у птиці. Заберемо оце, що ми підпалювали.
Всім привіт! І я хочу сьогодні показати вам, як я буду дезінфікувати приміщення, де утримується моя птиця. Зазвичай люди борються із проблемами своїми можливостями, своїми знаннями. Тому я хочу поділитися своїм досвідом. Причини можуть бути різні. Для того, щоб знати достовірну причину Потрібно здавати аналіз, але не завжди це можливо зробити, не завжди фінансово це доречно. Особливо для таких хазяйств невеликих, як у мене. У мене домашнє невелике хазяйство. Я думаю, що ви бачили мої попередні відео. Це не означає, що всіх має бути так само. Я роблю так по своїй методиці, і в мене все виходить. Я знайшла для себе таку формулу, по якій моя птиця чудово виживає, має гарне здоров'я, гарні продуктивні можливості. Тому сьогодні я вам покажу, як я борюся із чханням, хрипінням своїх пернатих, своїх курей, індиків. Індокачки – це птиця водоплавна, у них цього не зустрічається. Ось. Що я буду робити для попередження таких проблем, як чхання, хрипіння курей. Зазвичай це проявляється, як курка трясе головою, у неї виділяється насморк, така наче нежить. Деякі кури хриплять, деякі просто, от як ця курочка, бачите, дихає ротом, в неї, напевне, забитий ніс. Тому буває сльозяться очі, от бачите як? Отаких курочок я зразу забираю і переношу, тихо, тихо, красотка, і переношу, так сказати, в ізолятор. Тобто в приміщення, де вона не буде контактувати з іншими курми. Бачите, вона, в принципі, їсть, з нею все більш-менш добре, але в неї насморк. Перше, що ви маєте зробити, це птицю із симптомами ізолювати від основного свого стада. Саме найперше. Далі потрібно прибрати приміщення, в якому живуть кури. Я уборку проводила вчора, застеляла свіженькими опілочками це все. Пару днів назад я прокурювала своє приміщення, свій сарай йодовою шашкою. Як для мене, це одне із самих дієвих препаратів, тому можна прокурювати приміщення разом з курми, робити такі йодні інгаляції для курей, індиків і для цесарок, хто тримає цесарок разом із іншою птицею. Це можна робити йодною шашкою. Я знайшла такий препарат йодоклін. Написано, що він містить формулу йоду, профілактує бактеріальні, вірусні, грибкові захворювання та еймеріози, поглинає вологу, знищує запахи шкідливих виділень та газів. Дивіться, це не реклама, це просто мій досвід. Я знайшла у наших ветмагазинах тільки такий засіб. Я візьму і буду використовувати це. Це у нас сануючий засіб. Написано, що його потрібно Посипати препаратом місце утримання тварин, хлів, курятник, вольєр, клітка або будь-яку поверхню, яка підлягає дезінфекції з розрахунку 50-100 грам, це 3-6 столових ложок на метр квадратний. Застосовувати один раз на тиждень. Також при заміні основної підстілки або при необхідності. Підстілку я міняла вчора, змінювала. Ось тому сьогодні я візьму і просто посиплю це приміщення оцим засобом. Для того, щоб дезінфікувати приміщення від вірусів і бактерій. Повторююся ще раз, кури, які хрипіли або кашляли, або в яких виділялася слизь із носа, я перенесла в зовсім інше приміщення, тобто я їх ізолювала. А умовно здорових курей і їхнє приміщення я зараз буду обробляти оцим йодокліном. Ось, тому побачимо, який буде результат, але щось робити обов'язково потрібно, тому що, ну, якби я точно не знаю, що з моїми курми і індиками, але з досвіду багатьох років зрозуміла, що коли йде пониження імунітету на зламах, так як я говорила, сезонів, тоді у них проявляються, у деяких проявляється цей кашель, хрип і тому подібне. Можливо, це вірусне, тому антибіотики тут давати недоцільно. Я даю в основному це вітаміни. Я вже свою птицю показувала вам у відео своїх, пропоїла вітамінами тиждень. Ось, вже зробила профілактику йодною шашкою, робила їм інгаляцію і дивлюся, що не поширюється далі. Але для того, щоб зробити профілактику, хочу сьогодні ще обробити приміщення оцим йодокліном. Ось такий препарат, 1 кілограм баночка. Відкриємо його. Ось ми його відкрили. Отакого він кольору, як мука. На запах він не ярко виражений. Ось така мука, бачите? Написано, що усуває неприємний запах. Дія засобу. Запобігає виникненню хвороботворних бактерій у повітрі, проводить дезінфекцію і містить його застосування, усуває неприємні запахи, поглинає вологу, підсушуючи поверхню, відлякує дорослих комах та знищує личинки мух та гельмінтів, сприяє швидкому та здоровому розвитку вашої тварини. Ну, побачимо, що це за препарат. Повторю, що це не реклама. Отак будемо посипати поверхню. 3-6 столових ложок потрібно на 1 квадратний метр. Ось ми його наберемо і отак розсипемо. Я так розумію, що він буде випаровуватися і тим самим знищувати віруси і бактерії. Тютя, що ти тут ходиш?
Склад. Забула, що я не сказала, який тут склад. Кальцію сульфат, заліза сульфат і йодоформ. Якщо, можливо, хтось користувався з вас подібним засобом, напишіть в коментарях. Цікаво побачити чужий досвід. Не знаю, чи допоможе, але точно, думаю, не зашкодить. Трошки ще гнізда їм обсипемо. Трошки незручно його розсипати. Ну, але що ж робити? Треба щось робити, тому що багато хто, я знаю, із заводчиків не звертає увагу взагалі на те, що кури там хриплять чи кашляють. Тому що від цього кури в основному майже ніколи не вмирають, вони його переносять. Ось. Потім виздоровлюють і нічого з ними не відбувається. Але ми ж не знаємо, що саме це, тому я вважаю, що треба робити якусь профілактику, лікування. Деякі заводчики, якщо в них курочка захворіла, зразу її рубають на м'ясо. Я вважаю, що це неправильно. Потрібно або не доводити до захворювання, або лікувати, робити профілактичні міри проти цього всього. Тому що всі хворіють. Якщо ми будемо всіх різати, то тоді немає сенсу цим займатися ніякого. Ми зайдемо ще до цих підрощених курчаток і в них теж обробимо вольєр. Тікайте, це я вам не їсти принесла. Це я вам принесла дезінфекцію. Що таке? Що? Що, мої хороші такі? Що? Що, мої красотки? Що, мої хороші? Давайте і вам обробимо трохи, да? Ти чого сюди зайшов? А ну йди звідси!
Давайте, тікайте. Ой, Боже, як страшно, а що вже страшно? Що ж тут такого страшного? Тікайте, тікайте. Ні-ні-ні, туди не виходьте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, туди ні. Так, а ну зайшли до себе, бігом. Зайшли. Давай. Одна індичка втекла. Ну нічого, ми її переженемо назад. Так, обробили тут. Де там та індичка? Давай, йди заходь до себе. Давай бігом. Давай, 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 давай. Іди до себе. Давай, індик не йде, індичка йде. Отак. Зараз підемо. Ще обробимо кліточку у кохінхінів. Так, тут треба закрити. Тут вони можуть і повтікати. Так. Ще у цих курей зробимо профілактичні процедури. Тікайте. Зараз я вам їсти принесу. Перед сном погодуємо курочок. Так. І зараз посиплю ще. От уже і пів відра нема. Закриваємо. Буде ще на наступний раз. Через тиждень зроблю генеральне прибирання і оброблю ще раз. Да, красавчики?
Дякую, що дивилися дане відео. Я буду ще знімати подібні речі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, коментуйте, задавайте питання, я відповідаю в своїх коментарях. Всім пока-пока!